Джерело благодаті у Коломиї триває дитячий християнський табір. Організатор – Коломийська єпархія Православної церкви України. Триватиме таке дозвілля майже тиждень. Серед учасників внутрішньо переміщені діти та активні місцеві вихованці катехитичних шкіл.
Одинадцятирічна харків'янка Тая у дитячому таборі вперше.
Дуже класно, знайшла собі нових друзів.
Даниїл також із Харкова. Ділиться, у християнському таборі «Джерело благодаті» вже встиг потоваришувати з багатьма однолітками.
Дуже добре. Вранці у нас іде молитва, потім всякі розвлікухи, потім їда.
Насичена програма і щоденна зміна локацій та активностей. Ось родзинка першого християнського табору «Джерело благодаті», який організувала Коломийська єпархія Православної церкви України. Сьогодні у програмі «Кінні прогулянки». Для дев'ятирічного Романа із Коломийщини це в новинку.
Я от щойно вийшов із конів, вони такі класні. Особливо той, на якому я катався, він такий швидкий.
Переповнена враженнями вже з перших годин перебування у таборі і дванадцятирічна Аліна з Енергодару Запорізької області.
Багато розваг, ну, завжди весело.
Організували табір спільно священники Коломийської єпархії, зокрема храму ікони Пресвятої Богородиці Всецариця, та активні парафіянки єпархії з благословення єпископа Коломийського та Косівського Православної церкви України Юліана. Серед співорганізаторів Анна Симотюк.
Я люблю працювати з дітками, а так як зараз час відпустки, що сидіти вдома на дивані, якщо можна робити добрі справи. А коли ти робиш добро для людей, діти щасливі, ти щасливий двічі.
Загалом відвідують табір майже тридцять дітей. Це місцеві активні учасники катехитичних шкіл при храмах єпархії та більшість все ж внутрішньо переміщені дітки, які зараз через війну живуть у Коломийській громаді, продовжує Анна Симотюк.
Табір настільки емоційний, що ми плакали, знаєте, вони показували відео зруйнованих шкіл, спалених будинків, меблів.
Аби подарувати цим діткам щасливі миті дитинства, і вирішили організувати таке дозвілля. У програмі кінні прогулянки, кулінарні майстер-класи, патріотичні дні, відвідини кіно, різноманітні ігри, квести та, звісно, молитва.
Перебування діток в таборі безкоштовно, але ми знайшли спонсорів. Це Ротарі клуб, який нам е, спонсорували обіди для діток. Інші благодійники нам е, квиточки в кіно. Тобто, знаєте, з миру по нитці, бідному сорочка, так і ми десь своїми силами щось знайшли і зорганізували для діток.
Триватиме мобільний християнський табір «Джерело благодаті» впродовж п'яти днів. У підсумковий день діти спільно з організаторами та батьками готуватимуть на природі гуцульський банош.